Напроти нас ворог, підступний, який вбиває і тих, хто зі зброєю, і тих, хто її не має. У ворога є мета – знищити нас і нашу державу. Але я впевнений, йому це не вдасться. І всі ми доводимо це щодня, на кожному клаптику нашої землі, знищуючи противників. Захисник та захисниця – це не просто слова. Це важка робота щохвилини, щогодини, щодня для перемоги. Це боротьба, біль, кров і сльози заради майбутнього. І це рідна земля, що дає силу, лікує та захищає. Це плече побратима і посестри. І головне, це ви, надлюди, які тримають нашу землю, небо та море. Всі ті, хто відчуває свою силу, щиро радіє перемогам і схиляє голову перед тими, хто на щиті. Хай береже вас Бог і покров Святої Богородиці. Дякую тобі, кожен захиснику і кожна захисниця.
Так казав Залужний, найкращі цитати генерала. Що говорив вже колишній головнокомандувач Зе Се У про війну, росіян та перемогу. Якби важко нам не було, але вже точно не буде соромно. Це найвідоміші слова Валерія Залужного. Вперше генерал використовував їх сьомого березня дві тисячі двадцять другого року у зверненні до військових та цивільного населення. Дякую кожному і кожній з вас. Ви показали всьому світові, як треба боротися за свободу і рідну землю. Пишаюся бути з вами в одному строю. Воїни-герої, міста-герої – це наша реальність. Якби важко нам не було, але вже точно не буде соромно, сказав тоді головнокомандувач Збройних сил України. Майже за два роки генерал перефразував свої слова. Вітаючи з днем народження начальника Генштабу Зе Се У Сергія Шапталу, він написав: «Нам ще буде дуже важко, але точно вже ніколи не буде соромно». Про початок російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Для нас, військових, війна почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Особисто для мене у липні дві тисячі чотирнадцятого. І в дві тисячі чотирнадцятому я не мав жодного уявлення про війну. Я прочитав багато книг, закінчив усі академії з золотою медаллю, добре знав теорію, але не знав, що таке війна в реальності. Але за вісім років війни до дві тисячі двадцять другого і я, і подібні до мене люди чудово її розуміли. Інтерв'ю The Economist п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Про двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
Цей день мені запам'ятався буквально такими двома цікавими моментами. Перший момент те, що буквально коли це все розпочалося, я обдзвонив кожного командувача, який відповідав за ту чи іншу ділянку. Або я йому казав, що почалося, а він мені, я зрозумів. Або командувач мені доповідав про те, що вже якісь дії розпочалися, і він виконує. А я казав, тримайся, ти знаєш, що робити. І другий момент, який мені запам'ятався, коли я буквально о п'ятій годині ранку отримав телефонний дзвінок від людини, яка мені була не дуже приємна. Дзвінок був з-за кордону, і ця людина попросила у мене вибачення. І це я запам'ятав. Далі почалась звичайна командирська робота, звичайні командирські будні з безсонними ночами. Інтерв'ю Дмитру Комарову для проекту «Рік» двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Про план українських військ на початку повномасштабної війни. Коли почалося повномасштабне вторгнення, все, що ми зробили, це застосували не тільки наші знання з дві тисячі чотирнадцятого року, але й вміння та досвід, які здобули з того часу. І найважливіший досвід, який ми сповідували майже як релігію, росіяни та інші вороги мають бути знищені, просто знищені. І найголовніше, ми не повинні боятися це робити. І це саме те, чим ми зараз займаємося. Все, що відбулося двадцять четвертого лютого, це збільшення масштабу. До цього ми мали чотириста три кілометри фронту і двісті тридцять два опорні пункти. А з двадцять четвертого лютого фронт збільшився до двох з половиною тисяч кілометрів. І в нас були відносно невеликі сили, але ми вступили в бій. Звісно, ми розуміли, що ми недостатньо потужні, але наше завдання полягало в тому, щоб розподілити наші менші сили так, щоб за допомогою нетрадиційної тактики зупинити наступ. Інтерв'ю The Economist п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Наш варіант полягав у тому, що ми мали у найкоротший термін нанести противнику максимальних втрат, випустити з нього кров для того, щоб він відмовився від подальших дій на більшій території України. І це спрацювало. Ми вимушені були навіть за рахунок залишення певної частини території витягувати противника, відтягувати його тили, підтягувати його резерви і просто його палити в тих місцях, де техніка зупинялася і чекала, коли через дві доби приїде до них заправлятися. Інтерв'ю Дмитру Комарову для проекту «Рік» двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Про українців. Станом на сьогодні те, що відбувається, і те, що ми тримаємося, це українські люди, український солдат, український сержант, український офіцер, які щодня гинуть, калічаться, але тримають свої позиції. І сьогодні вони роблять цю перемогу. Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір. Це наш український народ, який був поставлений у такі умови, коли він чітко розумів, що люди з території Р Ф чи Білорусі прийшли вбивати його жінку, його дітей, прийшли знищити його будівлю. І от ці люди, переповнені ідеєю захисту своїх рідних, своїх близьких, своєї сім'ї, саме вони зробили це. Ну і, звісно, командири, яким вони вірили. Командири, які вірили своїм командувачам, командувачі, які вірили мені, що ми приймаємо правильне рішення. Інтерв'ю Дмитру Комарову для проєкту «Рік» двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Основа нашої стійкості – люди. Звичайні люди, звичайні герої серед нас. З нами в строю. Пост у Фейсбук двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Про літній контрнаступ дві тисячі двадцять третього року. Це не шоу, яке дивиться увесь світ і робить ставки чи щось подібне. Кожен день, кожен метр дається кров'ю. Без повного забезпечення ці плани взагалі не здійсненні. Проте вони виконуються. Так, може не так швидко, як би хотілося учасникам шоу, спостерігачам, але це їхні проблеми. Інтерв'ю The Washington Post тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Про мету росіян. Стратегічна ціль Росії, на мою думку, полягала у тому, щоб знищити українську державність як таку. Мабуть, вони розраховували на те, що зайдуть організованими колонами, люди зустрінуть їх хлібом з сіллю, і на цьому українська державність закінчиться. Станом на сьогодні вони свідомо з Р Ф їдуть сюди, щоб свідомо вбивати саме українців. І сутність цієї війни полягає в тому, що якщо зараз ми не виб'ємо цього ворога, то будемо знищені ми. Бо вони прийшли свідомо, хоч і несуть зараз шалені втрати, в тому числі на Донецькому оперативному напрямку в районі Бахмута, але все одно йдуть вбивати українців. Інтерв'ю Дмитру Комарову для проєкту «Рік» двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Про голову Генштабу Р Ф Валерія Герасимова та російську армію. В Росії є одна людина, воєначальник, якого я постійно читаю. Зараз його не публікують, але мені цікава його думка, як військового. Це генерал Герасимов. Він сильний, підступний, непередбачуваний. Одним словом, це сильний ворог, якого нам, військовим, треба поважати задля перемоги. Інтерв'ю Дмитру Комарову для проєкту «Рік» двадцять четвертого лютого двадцять третього року.
Після великої кількості операцій ми зрозуміли, що головне не боятися ворога. З ним можна боротися, з ним треба боротися сьогодні, тут і зараз. І в жодному разі не відкладати це на завтра, бо будуть проблеми. Інтерв'ю The Economist п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Цей випадок вкотре доводить, що орків треба знищити. Ми вб'ємо їх усіх. Наші діти їх знатимуть. На жаль, не з казок, як абсолютне зло, з яким треба боротися. Реакція Залужного на злам російськими хакерами його особистої сторінки в Інстаграм четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року. Про перемогу. Наша перемога однозначно звільнення усієї окупованої території України. Вся територія має бути звільнена, але цього замало. Україна як держава має зробити усе, щоб все, що відбувалося і розпочалось двадцять четвертого лютого, ніколи не повторилося. Це має бути відбудована така військова інституція, яка ніколи не дасть можливість росіянам повторити все. Інтерв'ю Дмитру Комарову для проєкту «Рік» двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Знаючи те, що я знаю про росіян із перших вуст, наша перемога не буде остаточною. Наша перемога дасть можливість перевести подих і підготуватися до наступної війни. Інтерв'ю журналу «Тайм» двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року.